Є факт загорання транспортного засобу близько третьої години ночі по вулиці Мрії сталося загорання автомобіля «Рено». Відразу на місце події прибули пожежні, які локалізували пожежу. Також було проведено першочерговий огляд транспортних засобів і е, сьогодні буде проведено відповідно попереднє інспектування причину загорання даного транспортного засобу. Також вчора близько двадцять першої години надійшло повідомлення від мами, е, яка повідомила, що по вулиці Перемоги їхні діти гуляли в дворі, в подальшому зникли. Відповідно, відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, також самі батьки займалися пошуками і знайшли дітей, які прямували в район місцевого парку. За минулу добу є три звернення стосовно повідомлень про крадіжки грошей з рахунків і одне повідомлення про факт шахрайства, де чоловік замовив кухонний прилад. В подальшому перерахував передоплату тисячу гривень, але товар не отримав. Черговий раз нагадуємо кременчужанам про те, що потрібно бути обачними під час покупок в інтернеті, також перевіряти свої рахунки через онлайн-банкінг. Цю інформацію відразу потрібно повідомляти до банків на гарячій лінії, а також в разі необхідності звертатися до заявами до кіберполіції України або ж до будь-якого відділення поліції на території області.